Антуан де Сент-Екзюпері. Маленький принц. Розділ 22. Добрий день, сказав маленький принц. Добрий день, озвався стрілочник. Що ти тут робиш? Спитав маленький принц. Сортую пасажирів, відповів стрілочник. Відсилаю їх у поїздах партіями по 1000 чоловік. Один поїзд праворуч, другий ліворуч. І швидкий поїзд, загуркотівши, як грім, сяючи вогнями, промчав мимо, аж затремтіла будка стрілочника. Як поспішають, мовив маленький принц. Що вони шукають? Сам машиніст цього не знає, сказав стрілочник. Другий швидкий поїзд, сяючи вогнями, прогуркотів у другий бік. Вони вже повертаються? Спитав маленький принц. Це не ті, відповів стрілочник, це стрічний поїзд. Вони були невдоволені там, звідки їдуть. Люди завжди невдоволені там, де вони живуть, сказав стрілочник. Тут загуркотів яскраво освітлений третій швидкий поїзд. Вони женуться за тими першими? Спитав маленький принц. Ні за ким вони не женуться, сказав стрілочник. Вони сплять там, усередині, або позіхають. Тільки діти притуляються носами до шибок. Тільки діти знають, чого шукають, зауважив маленький принц. Вони тратять стільки часу на ляльку з ганчір'я, і вона стає їм дуже дорогою. І якщо її віднімуть, діти плачуть. Вони щасливі, сказав стрілочник.